Привіт! Це канал PayKit. Тут ми розповідаємо про розумні POS-системи, які дозволять вашому бізнесу легко та швидко автоматизувати продажі.
У цьому відео ми розглянемо, як працювати з документом надходження в системі PayKit.
Готові? Тоді починаємо.
Накладні надходження можуть бути створені двома способами: як новий документ або з раніше створеного документа. Для роботи з документом надходження перейдіть у розділ «Документи», підрозділ «Торгові», пункт надходження. Для створення накладної надходження натисніть кнопку «Додати надходження плюс». У вікні заповніть рядки. Номер документа заповнюється автоматично. Дата документа, торгова точка, робоче місце, постачальник, валюта. Номер накладної постачальника не обов'язково. Дата накладної постачальника не обов'язково, коментар не обов'язково та договір. Після заповнення обов'язкових полів, позначених символом Asterisk, натисніть кнопку «Створити». Далі з'явиться список товарів, з якого необхідно заповнити накладну. По черзі підберіть товари та додайте їх у документ. Товари підбираються шляхом кліку на назву товару, після чого відкриється вікно «Картка товару», яке теж необхідно заповнити. У картці товару його назва буде стояти за замовчуванням. Вкажіть кількість, ціну, одиницю виміру та натисніть кнопку «Додати». Щоб прискорити процес підбору товару, можна виконати підбір товару по постачальнику. У цьому випадку необхідно натиснути на кнопку «Товари за постачальником». Коли всі необхідні дії будуть виконані, натисніть кнопку «Відправити» чи «Провести без підтвердження». Ось і все. Тепер ви знаєте, як працювати з документом надходження в PayKit POS та як цю інформацію використовувати у вашому бізнесі.